Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Так, сьогодні ми спробуємо бургер самий зі смаком, ну, це яловичий, яловичий бургер. Коротше, я один відкрив уже для прев'юхи. Та, ми спробуємо сьогодні два бургери. Е, по-перше, я думав брати три, але по-перше, там лише було вже два бургера. Так, всього лиш на вітрині два. Значить, та, вже не вдалося третій брати. Я думаю, два нам цілком е, достатньо, тим більше я за два заплатив вісімдесят чимось гривень. Бо то, що е, один бургер сорок, м, чекайте, сорок чотири, десь сорок чотири гривні. Ну, коротше, дорого, та. Е, десь вісімдесят чотири чи скільки, десь так заплатилося. М, Коротше, там. І ми тоді пробували поєднання з соусом, а тепер, так як я казав, ми спробуємо самі бургери. Тому такі справи, зацінимо цей містер Гриль. Та, тому такі let's go до заставки цього відео. Погнали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти два бургера е, яловичих, та? Все? Все? Яловичі заморожені. Ну, ми зігріємо, та, бо тут пише, бачите, заморожений, ми зігріємо. Коротше, два бургера яловичих, яловичих, яловичих. Да, давайте зігрівати один бургер, потім наступний відкриємо. Та, такі let's go. П- Погнали. Розігрівати. Е, Time train. Так, ну що ж, дружні, забираємо, гріємо. Думав я це відео знімати з нового телефона оцього. Ну, думаю, друге відео у нас буде. У нас сьогодні два відоса по плану. Е, друге відео вечором зніму вже з нього. А зараз іду на роботу, знімаю з цього. Бо я беру на, на роботу цей телефон. А новий я не беру. Ну, нащо мені два телефонах на роботі. Тому я беру один телефон, та, такі справи. І з цього телефону публікую, та. А ну дивимось, бо то багато не треба, та. То багато не треба, щоб розігрівати його. А ну як він? Нормальний? Нормальний, гарячий. Так, вроді би нормально розігрівся. Та. Можна пробувати. Правда, тут котлета вилізає, ну вже як є, так є. У нас ще тут трошечки кави є, спробуємо з кавою. Так, так, давайте я вас поставлю рівно. Так, рівно, рівно, рівно. Так. Так. Щоб нормально було. Так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Чекайте, давайте вас трошечки припідніму. Так, от тепер нормально. Столик. Столик видно. Головне, би столик було видно, так. А ну, бургер мій. Чекайте, бо то кружка заважає. Е, так, бургер видно. Пішли, пішли, пішли їсти, так. Пішли їсти, мої дорогі друзі. О, ось такий бургер. Зараз з'їмо. Поїхали. Яловича, так.
Такі, як в Макдональдсі. Поки що поставлю дев'ять з плюсом. Смачно. Давайте все окремо. Булка. Булка. Щось булка на вісім, не знаю. Раніше подобалось, так. Тепер котлета. Яловича, яловича котлета. Котлета на десять смачна. Ну і тут ще є сир. М-м-м. Сир на десять. Кетчуп. На дев'ять. Тут ще огірок є, ну огірок тут вже спробуємо. Вчора я подивився про мукбанкерів оці відоси. Е, що про них думають, що типа один блогер розказує, що типа кому цікаво, як людина їсть. І що типа це ще є, що як, що просто вона їсть, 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 і кому це цікаво. Ну не знаю, мені от цікаво, як я їм свої, свої відео тепер подивитися, то цікаво. А напевно іншим то не цікаво, там. І розказували за цього авокадо, що який він жирний, що він там виставляє, що, що він там, який він жирний, що він себе угробить здоров'ям цією їдою. Ну так, так. Слава Богу, що я так не їм, як він, але теж. Всякі бургери, <laughs> ха-ха. Шкідлива їда.
Не знаю, я би ставив десять балів. Дивіться, який на упаковочці класний цей бургер. Апетитний, апетитний. Так. Відкриваємо. Ну він більше угробує здоров'я, бо він там всякі соуси їсть. Більше того всього там. І мені треба менше їсти, але таке. Ситно та смачно. Містер Гриль. Ось, містер Гриль. Добре, що не містер Біст. <laughs> Містер Біст теж робить бургери. Етикетка, дивіться, кривається. Якась приклейка. О, цей більш якийсь апетитніший бургер, бачите? Покрутимо. Ну, такий собі бургер. Так. Давайте розігрівати. Так, я його трошечки вирівнюю. Добре. Він, він зараз так приклеєний, що капець. Трошечки з кавою зараз спробуємо. Ну так, звичайно, що ці люди, які багато їдять, просто на камеру, ну, не мають перегляди, але вони угроблять своє здоров'я, та, ну, стараюся таке один відео, два відео на день, таке не дуже багато вже їсти. Але, та, щось треба міняти трохи контент. Але нічого, скоро кудись поїдемо, я поїду, щось для вас знімлю. Постараюся, то вже буде щось цікавіше, ніж оць, оця їда. Там. Щось постараюся зняти для вас нове. Там. Такі справи. Так. Розігріли. А тепер порівняйте розігрітий, то був не розігрітий, це. О, бачите, велика різниця. Велика різниця, бачите? Зігрітий сир тече і все гаряче. Тепер він набагато крутіший. Давайте на огірок прореагуємо, бо ми не реагували. Огірок на вісім. На сир. В нас знаєте, що є? Чекайте.
Кока-кола, йолки-палки, є трошечки. Так, можна з Кока-Колою, як в Макдональдсі. Так, ну давайте. Ммм. Цей краще розігрітий. Спробуємо зараз з колою, потім спробуємо з кавою. Оце прохолодна кола. Тут так якби льоду накидали. Як в Макдональдсі, що ми тоді їли. Добре, достатньо. Тепер давайте з кавою. Мені і з цим сподобалось, і з колою сподобалось, і з кавою. Тому поставлю і там десять, і там. Хай буде. Як рот відкриває. Ха-ха, ням-ням. Я поставлю все-таки цьому бургеру десятку, бо він заслужив, дуже смачно.
Тепер поясню, чому я цьому бургеру поставив десять. Тому що цей бургер від містера Гриля смачніший, ніж то, що ми їли тоді е, цього місяця від твоя пекарня, здається. Здається, цього місяця. Е, отой від твоя пекарня, отой більший бургер, хоча він дешевший, на, десь, там він тридцять чимось, десь тридцять один гривень, цей сорок чотири. Але цей краще, цей смачніший, бо це як у Макдональдсі, а той собі такий домашній бургер, можна сказати, більш домашніший. Та, тому я цьому поставив десять, бо цей більш смачніший, а той такий собі, не дуже. Тому цей десятка, а той, я не знаю, здається, дев'ятка була. Ну, цей бургер все-таки кращий за той. Від твоя пекарня, та. Тому такі справи, тому ви замітили на стрімах, чому я е, беру вже останнім часом від містера Гриля, а від того я вже не беру, та, бо цей мені краще, хоча цей дорожче. Ну, такі справи. З вами був Деніс Френдлі. Дякую, що додивилися до цього моменту. Додивився до кінця, напиши. Я додивився до кінця. А з вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд цього відео. Можете лишити коментарі. Коментарі, лайк свій, якщо YouTube не спише, тому такі справи. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, сьогодні вийде ще відео е, або мангустін знімлю, або Кока-Колу Черрі. Щось подивимось. Коротше, всім пока-пока. Бувайте, йоу. Попи, по, поїли, попили, супер. Та пока.